Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає нас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, 21 грудня. Діло йде до нового року. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту, якого, на жаль, все менше і менше. І плюс, бачите, всі бачать, що зараз з'явився податок, який потрібно сплатити перед тим, як ви автомобіль маєте поставити на комісію, то потрібно його оцінити. От, тоді ви можете поставити на комісію і тоді тільки перереєструвати автомобіль грузовий. З грузопасажира також платиться податок. З пасажира податок не береться. Є ринкова ціна, від неї оцінюється вартість автомобіля. З грузового автомобіля на даний час платиться не 6%, а 10% податку платите. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім добра, позитива, як кажуть, до перемоги і приємного перегляду. Дякую, що підписуєтесь, підписуйтесь далі на канал. І ще раз приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen Caddy, пасажир, 2014 рік за ціною 11 900. Контактний номер 093 049 1802, 283 тисячі пробігу. На легкосплавних дисках. Ось так він виглядає всередині. Люди гріються, тому не буду їх спереді знімати. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Лучок Renault Kangoo 2008 року, 1,4 газ бензин за ціною 3450. Контактний номер 093 72 14 846. Можливий торг. Ось такі Kangoo. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось знову такий чобіток продається. Це Fiat Scudo 2004 рік з 1,9 дизельним двигуном. По кузову автомобіль цілий, не варений, не гнилий, в чудовому стані. Вартість автомобіля складає 5400. Два комплекта гуми і автомобіль повністю обслужений. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Opel Combo 2012 року з 1,3 дизельним двигуном, вантажопасажир, 5 посадочних місць на легкосплавних дисках. І вартість автомобіля складає 6400. Дуже економічний автомобіль, витрати пального складають в районі 4 літрів дизпалива. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02.
І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас цікавий автомобіль, це Mercedes Sprinter грузовий 316, 2,2, 120 кВт, 2013 рік. А чим автомобіль цікавий? 378 тисяч ріднього пробігу. І цей автомобіль, як кажуть, цілий, не ржавий, бо багато людей хочуть саме спринтер. А зазвичай відкриваєте спринтера, він там пустив, там пустив. Так, є в них, скажімо, такі недоліки, що вони час від часу ржавіють. Але можна, якщо хорошо пошукати, знайти цілий живий спринтер. Головне цим зайнятися, і ви можете знайти. Щоб були цілі лонжерони, щоб була висока посадка, щоб автомобіль просто був обслужений. Чим спринтера рахуються найкращими, чому люди, ніхто не хоче іншого автомобіля, а саме спринтер. Та він ржавіє, але сплав металу можна возити 3-4 тони цим спринтером. Деякі люди полюбляють старіше зразка, а деякі хочуть новіше. Ну, є люди, які хочуть самі нові, розумієте, різні варіанти. І кожен по своїх потребах купує те, що йому саме потрібно. Ні коробка, ні міст, нічого не гуде. І автомобіль повністю обслужений. Куди б я не показав би, корозії, ржавчини по автомобілю немає. Сидіння цілі. В автомобілі з комфорту є два ключі, аербек, механічна шестиступінчата коробка передач, круїз, вебасто, сухий фен, де домкрат, бачите, все ціле. І поки покажу вам серце автомобіля. Чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. Початкова вартість автомобіля складає 16 900. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Продається ось такий каблучок. Це у нас Renault Kangoo 14 року, 1,5 дизель, 66 кВт, не фарбована, за ціною 9650. Контактний номер 098 448 95 10. Свіжо пригнана на транзитах, протитуманні фари, на легкосплавних дисках. Ось така всередині механічна коробка передач.
І це оригінальний заводський пасажир. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Пасажирський Citroen 8 року з дизельним двигуном, 2-літровим, контактний номер 068 758 26 98. І власник каже, цей джумпі коштує 6500. Ось так він виглядає всередині. Так, є кондиціонер, електропідйомники передні та задні. Ось так.
Кондиціонер працює, все заряд.
Кондиціонер працює. Продаж чи обмін теж?
Обмін теж.
Обмін теж. О, бачите, різні варіанти. Citroen Jumpy. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Тепер довгій базі. Ось так він виглядає. Для комерції, для бізнесу 4999, 2.0 дизель, контактний номер 068 217 19 11. Хто шукає собі довгу базу, якраз такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. За ціною 3300, 1,6 бензин, контактний номер 096 649 31 88. Ось так він виглядає. Саме дешевий сценік на базарі. На хорошій гумі, бачите. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Трафік, пасажир. До речі, всі їх шукають саме такі автомобілі, бо вони, як рахуються, надійні, практичні, що людині їздити на якому автомобілі, а що придбати, наприклад, трафіка, тобто підвіска сильніше і більше людей посадити можна. Тому багато людей шукають собі мінівени, наприклад, Renault Trafic. На даний час це в нас 7300, контактний номер 0 68 0 38 08 80. Ціна 7300. Пасажир 9 місць. 9-місний автомобіль. Трошки погано видно. Бачите. Ось так виглядає. Це Opel Vivaro. Грузовий. Пасажир, да. Вантажопасажир чи пасажир?
6 місяців.
Вантажопасажир. 6 місць. Ось так виглядає. Ціна 6700, 2005 рік. Контактний номер 068 058 61 25. Ось такий автомобіль. Автомобіль продається Volkswagen T4 в довгій базі. За ціною 7200, пасажир, 8 місць. Контактний номер 097 192 48 15, 7200. Ось такий Т4 продається. Роки проходять, а ці автомобілі на базарі як були, так і є. І народ їх купує, бачите, порожки, корозії, ржавчини немає. Покажемо всередині. Ось так виглядає всередині автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Opel Vivaro в довгій базі, 14 рік, 204 тисячі пробігу, 2.0 дизель, контактний номер 067 104 64 03. Двохлітровий дизельний двигун, довга база. До 2014 року, бачите, саме люди шукають ці автомобілі, бо вони рахуються практичні своєю надійністю. На даний час це вантажопасажир. Чи можливо переобладнати пасажира з грузового варіанта, да, це можливо зробити. Ось так автомобіль виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Собі для роботи, наприклад, мастера грузового продається ось такі за 6,5 L2, H2, 2,5 DCI. Скільки пробіг?
280 тисяч, але мотор міняний. З Германії привезений.
208, да. 6,5 ось такий автомобіль. Так. Зараз покажемо всередині. Так всередині він виглядає.
Повна маса 3500, да?
Трошки менше вроді.
2900. Я контактний номер скажіть свій.
067 978 42 39.
Запитувати.
Віктор.
Запитувати Віктора, кому потрібно для роботи. Наприклад, ось такий Renault Master.
Мотор пройшов близько 200 тисяч.
200 тисяч на двигуні пробігу на новому. Ось такий мастер. Mercedes Sprinter продається 316 2017 року з пробігом 163 тисячі, 2,2 механіка. Вартість 22 900. Контактний номер 097 3 одиниці 72 66. Ось так він виглядає. Щоб ви розуміли, якщо пробіг автомобіля рідні, то відповідно автомобіль коштує енну суму коштів. Дешевий не може бути. Ось такий автомобіль у дубль кабіні. Ззаді прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Здається, Volkswagen Caddy, пасажир оригінальний. Часто люди беруть ці автомобілі для роботи. Чому? Через те, що він не просто каблучок, він йде на ресорах. Ви можете навантажити товаром. Це у нас 12 рік за ціною 9999, 1,6 75 кВт, дизельний двигун. Контактний номер 067 382 75 22. В автомобілі є кліма, є вебасто. І це авто свіжо пригнане. Ось так виглядає всередині. Двоє розсувних дверей, зимова гума. І знизу там, бачите, йдуть ресори.
Обслужена помпа, ролики, ремні, все поміняно.
Автомобіль повністю обслужений. Кляпа ціла, без корозії. Бампер не затертий, бачите, акуратний цілий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Віваро, турбований, вантажопасажир, ряд сидінь і спереді. 16 рік, коштує цей автомобіль 18 тисяч. Контактний номер 050 528 47 88.
Об'єм двигуна 1,6 дизель.
Валерчик, що там?
Добрий день, Рома.
Давай, бо я маю залетіть грязний. Продаю Віваро. <laughs> Ні, я не продаю.
Так, ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Master L1H1, 2017 рік, 2,3, механіка, грузовий, бачите, вже на зимовій гумі, що перед, що зад. Можливо, переобладнання вантажу пасажира чи пасажира. Ось так він виглядає. Збоку подвійне сидіння, механіка. І початкова вартість 14 300. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. Це ось такий свіжий автомобіль, це Renault Master, 2019 рік покупка, 2,3, 96 кВт, з оригінальним пробігом 121 тисяча пробігу. Збоку подвійне сидіння, кондиціонер, електрика. Така цікава буда. Наприклад, хто займається вікнами, якраз такі автомобілі їм. Бо зручно, наприклад, завантажувати. Низька посадка, і ви можете буду навантажити, що вам потрібно. Але саме основне 120 тисяч ріднього пробігу, пробіг провіряється. І вартість автомобіля складає 19 999. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є аналоги. Так, Mercedes Sprinter в довгій базі, 4,20 довжина багажного відділення, 316, 120 кВт. А саме основне, що люди шукають, що весь цілий, нержавий, кантики дверей, все кругом має на увазі в чудовому стані. Зимова гума, збоку подвійне сидіння, механіка, сухий фен. І машина рівна, як струна, знизу ціла. Все в оригіналі. Вартість автомобіля складає 16 900. 316, 2,2, 120 кВт. Ззаді присутній прицепний пристрій. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. 370 ріднього пробігу. Каталізатори, все на місці. Це Renault Master з каталізаторами, як кажуть, все на місці. 250 тисяч ріднього пробігу, будка з гідробортом, бокові дверцята, все, що потрібно. Хороша комплектація автомобіля.
Бачите, сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, механіка, кондиціонер, мультикермо, рама в чудовому стані. І вартість автомобіля складає 20 тисяч. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Хто шукає собі автомобіль на спарці, продається ось така ЛТшечка 2,5 80 кВт, 46 на спарних задніх колесах, з хорошою комплектацією, оснащена круїз-контролем, кондиціонером, аербеком, центральним замком в грузовому варіанті, в чудовому стані по кузову, по підвісці, по двигуну. Вартість автомобіля складає 15 900. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Це Mercedes Sprinter, пасажирський, заведений двигун. Ось так він виглядає. Акуратненький. Зимова гума. Один лист ресори, лонжерончики цілі. Це є свіжо пригнаний. Так він виглядає на салазках. Сидіння знімається, шторки. Передня гума. Механічна коробка передач, аербек. Це Спринтер 2002 року. 150 тисяч пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. Вартість автомобіля 16 тисяч. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кенго, оригінальний заводський пасажир. 8 року, 1,5 дизель за ціною 7500. Контактний номер 066 266 11 87. 1,5 дизель. Це у нас оригінальний заводський пасажир. Ну, покажемо так. Все виглядає. Двохзонний клімат-контроль. Хороша комплектація. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Мерседес на спарних колесах 516. Ось так він виглядає. Максі база.
16 рік, 160 тисяч, потужність 160 кВт, максимальна комплектація, зрозумів. Контактний номер 098 205 74 44, 291 тисяча пробігу. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Для роботи такий чобіток продається за ціною 4599, 2007 рік, 1,3 бензин. Контактний номер 097 47 32 628. Opel Combo. Пасажир. Ось так виглядає всередині. Трошки морозець, легкосплавні диски, прицепний пристрій. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Шукайте собі чобітка з невеликим пробігом. Завітайте в компанію «Автобіз». Продається Mercedes Titan 111 в довгій базі, в грузовому варіанті з 1,5 дизельним двигуном, 6-ступінчатою коробкою передач, рідним пробігом 44 тисячі пробігу. Можливо, переобладнання пасажира, вантажу пасажира. Новий просто автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропоную вам свіже авто 2016 року покупку з дизельним двигуном, саме найкращим 1.6, на який ставиться на дуже багато моделі. Хороша комплектація і протитуманні фари, і зимова гума. Зверніть увагу вже на зиму вперед-назад. А саме основне, дуже хороша комплектація автомобіля. Механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, сенсорний бортовий комп'ютер, панорамний дах, сидіння як нові, ніде нічого не затерте, не зачухано. Автомобіль в рідній фарбі, сидіння, трансформери, зложується зверху лижі, понизу парктроніки, ззаді кляпа. І вартість автомобіля складає 10 200. Можливо, невеличкий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі.